сто вісімдесят дев'ять гривень за упаковку ось таких класних пензлів для фарби від бренду Parkside. В наборі десять штук різних пензлів іде для різних, бачите, робіт. В різних місцях можна робити, наприклад, фарбувати. Тут буде ось такий пензель здоровий, який гарно можна повісити на банку з фарбою. Зеленим кінчиком це для того, щоб фарбувати дерево, а можна також фарбувати якісь прозорі лаки, морилки цими, цими кісточками. Вони гарно зроблені, якісний матеріал, де гарне дерево. Ось червоним форматом кісточки. Вони підходять для водорозчинних фарб, і от також ви бачите, маленькою кісточкою зручно покрасити в таких місцях, де великою не покрасиш, щось підкрасити. І є ще синього формату для акрилових фарб ці кісточки йдуть. Здорові такі кісточки у наборах, ними можна в якихось складних місцях, де рука не проходить, а кісточкою можна завести і покрасити. Ось вони тут йдуть в наборах. Наприклад, радіатори. У лоті буде дев'ять упаковок. Упаковці кожній десять штук, притом кісточки йдуть різні. Ціна лоту тисяча сімсот гривень. І щоб замовити цей лот з цими пензлями, ви вже можете звертатись до наших менеджерів, заробляємо разом.